Так, хочу показати, хочу показати, як він закручується ось тут вгорі. Так, а тепер спускаємося вниз. Так, опа. Ну що? Не знаю, мабуть, все-таки не передає камера цього. Ну, треба буде подивитися потім мені. Я, друзі, в прямому ефірі, і зараз я на набережній. Ось такий чудовий лебідь. Зараз ми з іншої сторони на нього подивимося. Вода, вода така зелена-зелена. Ну, Ілля пройшов, значить, вода зелена. Знаємо, що Ілюшка натворив, так? <laughs> Так, я хочу вам показати, друзі, яка зелен... зеленюча вода. Дуже багато. А тепер ми йдемо, подивимося на іншу. Ну, є ще отакий тут теж прогулочний кораблик. А я хочу подивитися, як воно буде, якщо ми дивимось ось наш лебідь. Треба включити «Здаю назад, здаю назад, здаю назад». Друзі, приєднуйтеся, чат у мене працює. Сьогодні ми на набережній. Зараз поки що ми дивимося на нашого лебідя, лебідь-фонтан. Я йду трохи в сторону, щоб подивитися, Як ми його бачимо. Зараз я трошки ближче, це дуже приблизила. Ось. Приємно так стояти. Відчувається ця свіжість від фонтану. Тому що тут так, немає останнього ще. Раз, два, три, чотири. Бачимо, чотири труби, які подають, а ще була п'ята. На хвостик ніби. Це шийка, оце сама найдовша. Там по два в сторони пішли, в один бік і в інший бік. Це на крила, і ще ззаді був на е, хвостик. О, а там ще он все-таки пливе якась і качечка за фонтаном. Вітерець такий невеликий, сьогодні прохолодний. Погода чудова. Ідемо далі.